Вітаю вас, дітки! Погляньте у вікно. Що ви бачите на вулицях нашого міста? Так, машини, люди, дерева. Правильно. Щоб людям було зручно пересуватися містом, потрібен транспорт. Який транспорт ви знаєте? Так, машина, трамвай, тролейбус, поїзд, автобус. Слухайте уважно загадку, і ви дізнаєтеся, що ми сьогодні будемо створювати. Я не поїзд, а везу і дорослих, і малечу. Я їжджу по вулицях, маю великі вікна і колеса. Хто я? Так, автобус, молодці! Сьогодні ми станемо справжніми дизайнерами та конструкторами і створимо свій власний яскравий автобус. А чи знаєте ви, з яких простих фігур складається автобус? Давайте подивимося. Кузов – це яка фігура? Так, великий прямокутник. А вікна? Це маленькі прямокутники. Найважливіше для руху – це так, колеса, круги. Бачите автобус? Це як великий конструктор із геометричних фігур. Щоб він вийшов гарним, ми маємо бути акуратними і точними. Пропоную зробити ось такий автобус. Розглянемо його. Що є у автобуса? Є корпус, колеса, віконця, двері. Давайте поглянемо, якого кольору у мене корпус автобуса. Так, жовтого. Віконечка якого кольору? Віконечка блакитного кольору, можна синього. І колеса якого кольору? Так, чорного. Якої форми? Круглої форми. А з іншої сторони ось такі дверцята для пасажирів. Для роботи нам знадобляться такі матеріали: аркуш жовтого паперу, шматочок аркуша чорного та два шматочки блакитного паперу. Також олівець, фломастер або маркер, клей, серветка, клейонка, ножиці. Тож почнемо робити наш автобус. Спочатку зробимо корпус. Ми згинаємо аркуш жовтого паперу навпіл, куточок до куточка, намагаємося рівненько ось так скласти і ось так притискаємо гарненько. Тепер беремо ножиці обережно, тримаємо правильно двома пальчиками від себе внизу, вгору не підіймаємо і ось так півколом зрізаємо куточки. І тут.
Так само внизу, але зрізаємо трішки менше. Повертаємо ножиці, притискаємо і повертаємо, притискаємо і повертаємо. Ось такий корпус вийшов. Тепер будемо робити віконечка. Беремо аркуш паперу блакитного кольору і згинаємо навпіл спочатку, рівненько, притискаємо, потім притискаємо, згинаємо ще один раз, куточок до куточка. Отак. Тепер треба розрізати за лініями, щоб вийшли такі віконечка. Розгортаємо, розрізаємо за лініями. Ось так. Одне віконечко, друге, третє і четверте. Так. А четверте віконечко у нас буде трикутної форми. Тому ми обережно розрізаємо від куточка до куточка. Ось таке віконечко вийде. Так само з іншої сторони розріжемо і наклеїмо потім віконечко. Тепер зробимо колеса для автобуса. Візьмемо смужечку паперу чорного кольору та складемо навпіл спочатку. Розрівняємо. І так само ще навпіл, щоб вийшов у нас такий квадрат. Ось такий. Тепер беремо ножиці і будемо вирізати круг. Колеса, які у нас за формою? Вірно, круглі, круглої форми. Тож ми вирізаємо круглі колеса. Ось так. Куточки ми будемо зрізати, щоб вийшов круг. І так вийде у нас 4 колеса.
Вийшли ось такі колеса. Тут два колеса. І позаду також ми два колеса наклеїмо. Тепер будемо наклеювати. Беремо клей олівець або звичайний клей і змащуємо. Спочатку почнемо з першого віконечка. Гарненько змащуємо клеєм та наклеїмо віконечко. Повністю змащуємо і наклеюємо. Так само інші віконечка. Змащуємо і наклеюємо. Намагаємося рівненько наклеїти всі віконечка. Ось так. Ось так. Вийшли у нас такі віконечка. Тепер будемо наклеювати колеса. Колеса змащуємо коло не повністю, тільки верхню частину, половину. І наклеїмо так само ось так. І інше колесо. Наклеїмо. Ось такий автобус вийшов. Але чого ж не вистачає? Так, дверця для нашого водія. Візьмемо олівець та намалюємо дверцята. Ось так рівненьку лінію малюємо. І тут намагаємося рівненьку лінію. І ось так. Ось такі дверцята. Ручку намалюємо ось тут. Тепер наведемо фломастером, щоб їх було видно. Ось такі дверцята і ручку. Тепер з іншої сторони наклеїмо так само віконечка і колеса. Навпаки, ось так. Ось так.
І колеса будемо наклеювати на ті колеса, які вже ми наклеїли з іншої сторони. Але зверніть увагу, наклеїмо тільки верхню частину колеса. Ось так, щоб вони не склеювалися між собою. Спочатку наклеїмо віконечка. Почнемо з першого. І так само розташуємо інші віконечка. І так само колеса. Не забуваємо, змащуємо тільки половинку колеса. І цією половинкою прикладаємо до аркушу. Ось так. І ще одне половинку. І прикладаємо. Ось так у нас повинно вийти, щоб автобус міг стояти. Тепер візьмемо олівець та домалюємо дверцята для пасажирів. Пригадуємо, як ми малюємо рівні лінії згори донизу. І так само з іншої сторони. І рівні лінії внизу та вгорі. Проводимо, не відриваючи руки, і обов'язково посередині малюємо. Розташовуємо між віконцями лінію. Такі дверцята будуть. Обводимо фломастером.
Ось такі дверцята вийшли. Ось такий автобус вийшов у мене. Погляньте, з однієї сторони він може стояти і з іншої сторони. Ось так можна поставити. А ви, дітки, також робіть свої автобуси та надсилайте роботи. А я з нетерпінням чекаю на світлини. До зустрічі!